Сумчани розшукують працівника ПАТ «Златобанк», що знаходиться у стадії ліквідації, який поцупив у них більше ніж півмільйона доларів. За словами ошуканих вкладників, перед введенням Нацбанком тимчасової адміністрації Максим Вакал був на посаді тимчасово виконуючого обов'язки директора сумської філії та вкрав їхні заощадження.
Він мав повноваження брати депозитні кошти, тобто люди все офіційно несли в касу, платили або йому у кабінеті. Він видавав офіційні документи, бланки, договори, все як положено. Але ці всі кошти вони до головного офісу київського вони не доходили. Вже після ліквідації банку він просто брав кошти під розписки під дуже вигідні проценти. В принципі, я на цьому сам погорів.
Після ліквідації установи вкладникам гроші обіцяли повернути, але коли люди кинулися до своїх заощаджень, коштів на рахунках не виявилося. Як не виявилося у місті й того, хто ці кошти приймав.
Дал ему сумму на обмен. В итоге ни денег, ничего не получил возврат. В июле месяце он пропал без вести.
Зараз Максим Вакал оголошений у міжнародний розшук.
Говорится, правду у тех, у кого есть сумма.
За словами потерпілих, чоловік, можливо, вже перебуває за межами України.
Как вы думаете, вот в этой схеме расписки то есть давали в феврале пятнадцатого года? Рідні та близькі, ну, якщо не знають, де місце знаходження, то якимсь чином вони причетні до цієї справи і, в принципі, з ними правоохоронним органам треба більш докладніше і чіткіше працювати.
На думку активістів, батькам відомо місцезнаходження їх сина. Батько Максима Вакала працює у одному із сумських В Н З, викладає ботаніку. Втім, спілкуватися із журналістами у нього чомусь немає жодного бажання. Де ваш син зараз знаходиться?
Я ніяких інтерв'ю давати не буду.
А просто скажіть, коли ви з ним останній раз спілкувалися?
Я до вас на суд подам.
Схожа реакція і у мами, яка працює на сумській митниці. Ми робимо програму про Златобанк.
Вибачте, будь ласка, до побачення.
Хотіли б спитати, де ваш син? Ви нам не будете відповідати?
Нет, не буду.
Чому? А коли ви останній раз з ним бачилися?
Девушка, до свидания.
У прокуратурі ж говорять, припущення щодо місця знаходження є, але даний факт зараз перевіряється.
Даній особі заочно повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, покарання за які передбачено позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Дана особа оголошена в розшук, на даний час тривають слідчі дії. Перш за все, нам потрібно встановити його місце перебування для проведення всіх необхідних заходів.
Наразі жоден вкладник не виграв справу у суді в різних інстанцій по поверненню коштів. Потерпілі закликають об'єднати зусилля решти вкладників для спільних консолідованих дій з органами поліції та прокуратури у розшуку шахрая.